Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! На ваших екранах знову рожеві окуляри.
І ми, невгамовні ведучі, я Софія Аврамчук та Меланія Прокопчук. Меланія, пам'ятаєш, який вчора був день?
Прекрасний п'ятниця ж!
Меланія, та вчора ж була Михайла.
Але я нікого не знаю з таким іменем.
Меланія, про найвідоміших Михайлів України вже за мить.
Одна з найдавніших постатей в історії України Михайло Грушевський. Автор «Ніч яка місячна» Михайло Старицький. Чому про нього мало згадують? Він написав музику для нашого гімну Михайло Вербицький. Михайло Михалевич – один з найвідоміших художників нашої країни. Його роботи у всьому світі. Скульптор Михайло Черешньовський. Не перемикайте рожеві окуляри в ефірі. Софійко, який найвідоміший Михайло в Україні?
Можливо, Михайло Лебіга? Ха, це був жарт. Я думаю, що Грушевський.
І це правильна відповідь. Всі його знають, усі-усі. І ми, і дорослі.
Про його розум ходять легенди, тож увага на екран.
Його називають першим президентом України. Однак це не так. Михайло Грушевський ніколи ним не був. Він очолював Центральну Раду, яка виконувала функції уряду. Тож його можна назвати радше головою парламенту, але аж ніяк не президентом. Всім привіт! Мене звати Софія Щербай. Я не буду вам переповідати всю біографію Михайла Грушевського. Ми зосередимось лише на важливих та цікавих фактах із його життя. Отож, розпочнемо з того, що з 1880 року Грушевський навчався у Тифліській гімназії, а згодом вступив до університету Святого Володимира. Там він працював під керівництвом видатного історика Володимира Антоновича. У 1898-1913 роках Михайло Грушевський очолював наукове товариство імені Тараса Шевченка і редагував його записки. Його ви вже вивчали або будете вивчати в школі. А у 1899 році він також став одним із засновників Української національно-демократичної партії. Це ще шкільна програма історії України.
Перша світова війна застала Михайла Грушевського у Карпатах. Тоді історик вирушив до Києва, де його заарештували за австрофільство, шпигунство та причетність до створення легіону українських січових стрільців і відправили на заслання до Симбірська. Згодом він отримав дозвіл переїхати до Казані та займатися науковою роботою. У березні 1917 року Михайла Грушевського заочно обрали головою Української Центральної Ради, і він приїхав до Києва. А вже у червні УЦР проголосила перший універсал, який засвідчував прагнення українців до створення власної держави. Однині самі будемо творити наше життя. Наступ більшовиків на Київ змусив Михайла Грушевського разом з урядом УНР покинути столицю. У цей час загарбники цілеспрямовано знищили маєток Грушевських, розстріляли його запальними снарядами. У квітні 1918 року російський офіцер скоїв замах на самого Михайла Грушевського. Він поранив його дружину Марію. Після захоплення Києва більшовиками Михайло Грушевський емігрував до Праги. Там він займався публіцистичною та науковою діяльністю. Згодом Михайлу вдалося повернутися до Києва. Тоді він працював професором історії в Київському державному університеті і був керівником історико-філологічного відділу Всеукраїнської академії наук. До речі, саме Михайлові Грушевському ми завдячуємо спростуванням міфу про спільну з Росією історію. Він обґрунтував, що Україна є спадкоємицею України Русі. Власне, цей термін також запровадив саме він. А ще Михайло Грушевський є рекордсменом серед українських істориків за кількістю праць. Лише уявіть, він написав понад 2000 робіт. Серед них десятитомна монографія «Історія України Руси». З вами була Софія Щербай. Сподіваюся, моя розповідь була цікавою та пізнавальною. Всім па-па!
Ніч яка місячна.
Софійко, що ти робиш?
Як що, готуюсь розповідати нашим глядачам про наступного Михайла, Михайла Старицького.
А, точно, це ж він написав слова для цієї пісні.
А ще за життя зробив багато чого для театру та драматургії.
Більше у сюжеті.
Він придумав мрію. Тобто не літак, а саме слово «мрія». І це все про письменника Михайла Старицького. І він без перебільшення є одним з найцікавіших постатей у нашій культурі. Привіт! Мене звати Каріна Хольвінська, і зараз я вам усе розповім. Не перемикайте. Його п'єси вже кілька десятків років не сходять зі сцени театрів, а ліричні вірші досі вважають народними піснями. Михайло Старицький. Він народився у селі Кліщинці Полтавської губернії, тепер це Черкаська область, у дворянській родині.
У 13 років він став сиротою, і його виховував його двоюрідний дядько за материнською лінією Віталій Лисенко, батько майбутнього композитора Миколи Лисенка. У 18 Михайло Старицький вступив до Харківського університету. А коли родина переїхала до Києва, він перевівся на фізико-математичний факультет Київського університету. Але годі сухої біографії, поговоримо про найцікавіше – про створення пісні «Нічика місячна». Отож, як усе було? У 1861 році Старицький повертається до рідного села, щоб отримати батьківський спадок. Тоді він і закохується. На вечорницях його вразила врода селянки Степаниди. Маючи чесні наміри, Михайло Старицький пішов до неї додому і попросив у батька дозвіл про зустріч. Як виявилось, вона була зарученою, і він присвятив їй такі рядки. Ніч, яка, Господи, місячная, зоряна, ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Слова поклав перше на музику Микола Лисенко, хоча всесвітньо відомою пісня стала з мелодією Андрія Волощенка та Василя Овчиннікова. А тепер композицію, яку вчить другий клас музичної школи, багато хто вважає народною. Старицький переробив комедію Нечуя Левицького «На кожем'яках», яка здобула назву «За двома зайцями». Ця комедія не сходила зі сцени. Її ставлять і досі. А класичною редакцією стала версія Старицького. До речі, п'єса мала ще одну назву «Панська губа та зубів нема». Михайло Старицький дав життя таким словам, як мрія, чарівний, зрадливий, дурманити, безмовний, брудний, хіть, нестяма. Новостворення здавалися деяким літературознавцям штучними і недоречними. Лунали звинувачення у ковальстві слів, у відході від народної основи поетичної мови. Але всі вони були безпідставними, бо як же нам тепер жити без мрії? Дбаючи про високу художню майстерність, Старицький витрачав великі кошти на оформлення спектаклів і навіть продав свою ділянку і сухарний завод. У похилому віці він сказав: «Убухав все своє добро на театр і на старість зостався жебраком». А з вами була я, Каріна Хольвінська. Па-па!
Меланія, на це питання ти маєш точно відповісти. Хто написав державний гімн України?
Слова Павла Чубинського, а музика Михайла Вербицького.
Так, правильно. Далі поговоримо про Михайла Вербицького.
А ми продовжуємо нашу розмову про найпопулярніших Михайлів України. На черзі у нас Михайло Вербицький, священник та автор музики до гімну України. Всім привіт! Мене звуть Даринка Попко, тож не гаємо ні секунди, починаємо.
У творчому доробку Михайла Вербицького твори різних жанрів – це оперети, симфонії, увертюри, водевілі, мелодрами, музика для хорів та вокальних ансамблів. Крім того, він створив музику, використовуючи вірші українських авторів.
Наприклад, Юрія Федьковича, Володимира Шашкевича, Тараса Шевченка. А ще він написав близько 40 сольних пісень для гітари і ще 6 для фортепіано. Саме Михайло Вербицький почав популяризувати гітару на Галичині. Ще також його вважають основоположником гітарної літератури в Україні. Його книжка з усіма його піснями зберігається у науковій бібліотеці України.
І те, що цікавить абсолютно всіх – написання гімну. Коли саме Михайло Вербицький створив музику до гімну України, досі невідомо. Немає точної дати, яку подали науковці. Водночас 15 січня 1863 року у львівському часописі «Мета» вперше на Галичині надрукували цей текст «Ще не вмерла Україна» Павла Чубинського.
Згодом, коли Михайло Вербицький дізнався про текст пісні, то вирішив надрукувати до неї ноти. Так вже у 1865 році видрукували текст пісні «Ще не вмерла Україна» разом із нотами. 10 березня 1865 року її виконали вперше на честь Дня пам'яті Тараса Шевченка.
Тоді її заспівали на закінчення концерту під диригуванням Анатолія Вахнянина. Після цього композиція стала популярною серед молоді та представників інтелігенції на Галичині.
Що ще може бути цікавого про Михайла Вербицького? Ну, звісно, його особисте життя. Він був одружений двічі. Улітку 1838-го він одружується на Барбарі Сенер, австрійці, через що мусить покинути навчання, адже семінаристам не можна мати шлюб.
Причина такого поспішного рішення стала зрозуміла у січні. У подружжя народився син Іван. Однак за кілька місяців після пологів Барбара померла, а Михайло повернувся до семінарії. Друга дружина також померла передчасно.
Останнім місцем його душпастерства було село Млини. Зі спогадів відомо, що він жив достатньо скромно та часто, окрім яблука, на столі більше нічого не було. До останніх днів свого життя композитор жив у злиднях, тобто дуже бідно. А на цьому все. З вами була я, Даринка Попко. Па-па!
Наступна людина, про яку ми вам розповімо, це Михайло Михалевич.
Оце так у нього схоже ім'я та прізвище.
Так, Михайло Михалевич, художник, іконописець та навіть театральний декоратор.
До речі, він присвятив свої малюнки боротьбі Карпатської України проти агресорів угорських та польських.
Він малював брошури для ОУН, ілюстрував дитячі книги і навіть розписував іконостаси. Привіт! З вами Діана Гриньків, і ми продовжуємо говорити про найвідоміших Михайлів України. І сьогодні мова піде про художника. Знаємо, що до лютого ще трохи далеко, але ця інформація буде вам корисною. 9 лютого – День пам'яті українського художника, графіка, іконописця, декоратора та громадсько-політичного діяча Михайла Михалевича. І зараз ми розповімо більше про цю видатну постать. По матері він походив з козацького роду оборонців Батурина, здобув вищу освіту художника у Київському художньому інституті, згодом навчався у Празі, у Празькій академії мистецтв. Нічого так? У 1939 році Михалевич очолював мистецьку референтуру вищого керівництва Карпатської Січі, а згодом у 1940-х роках був членом ОУН та очолював тамтешній відділ мистецтв. Власне, як художник він найбільше відомий своїми плакатами, присвяченими боротьбі Карпатської України проти угорських і польських загарбників. Михалевич працював над різними агітаційними матеріалами, малював карикатури, компонував різні гасла та опрацьовував ілюстрації для матеріалів. 1944 року Михайло Михалевич жив у Німеччині, де викладав ужиткове мистецтво у таборах для переміщених осіб, а також він розписував іконостаси. А з 1950 року в США. Там він був активним учасником національно-культурного життя української спільноти аж до своєї смерті у 1984 році. Крім того, він зініціював заснування православної церкви святого Володимира і Ольги у Сент-Полі, штат Міннеаполіс, це в США, і розписав її іконостас. Похований Михайло Михалевич на українському цвинтарі в Баунд-Бруці, Нью-Джерсі. За своє життя він здобув визнання як портретист, ілюстратор дитячих книжок та періодичних видань. А ще він працював у техніках естампа та акварелі і рисував олівцем і вугіллям. Також займався екслібрисами, листівками, оформленням календарів і розписом кераміки. Ще намалював повну ілюстрацію для журналу «Веселка». І його роботи зберігаються у музеях та приватних колекціях України, США, Чехії та Німеччини. І якщо ми говоримо про його твори, то просто мусимо показати вам цю листівку. Її було надруковано у березні 1939 року. Видавництво «Карпатська Січ». Автор позначений внизу буквами ММ. Це, звісно, Михайло Михалевич.
Насправді займатися такою діяльністю і бути художником в ті часи було геть непросто, тому ми повинні пам'ятати та цінувати таких діячів культури. На цьому у мене все. Нагадую, що з вами була Діана Гриньків. Па-па!
Михайло Черешньовський був скульптором, педагогом, а походив з Лемківщини.
Його шедевром вважався інтер'єр церкви Івана Хрестителя біля Гантеру.
Ой, Софійко, ми так далеко зайшли, треба було ж все по порядку.
Меланії, тому ми дивимося сюжет.
Людина-легенда у мистецтві скульптури. Про кого це ми? Ну, звісно, що Михайло Черешньовський. Привіт-привіт! Мене звуть Аріна Петроченко, і настав час для ще одного Михайла цієї програми. Скульптор-монументаліст, громадський діяч, педагог та різьбяр по дереву Михайло Черешньовський. Михайло Черешньовський походить з Лемківщини. Він народився у березні 1911 року в селі Стежниця, нині це територія Польщі. Різьбою по дереву почав займатися ще в дитячі роки, а коли був студентом, то створив ряд цікавих скульптурних композицій. Він вирізав дитячі забавки, виточував з дерева гудзики, вирізблював птахів, тварин, палиці з головою орла. Михайло закінчив відділ різьби та скульптури в Коломийській художній школі, а ще Краківську школу пластичного мистецтва Академії мистецтв, тож мав відповідну освіту. Під час Другої світової війни створив художню майстерню у місті Болехові, а ще вирізьбив із пам'яті портрет брата Івана, якого розстріляли німці. Але він не зміг зосередитися лише на мистецтві і став вояком УПА. Наприкінці війни його мобілізували до радянської армії. Там він потрапив до штрафної роти. 12 разів був на допитах розвідки як потенційний ворог народу. Якимось дивом йому вдалося втекти і знову долучитись до УПА, згодом перейти на захід. У 1942 році Михайло Черешньовський вперше взяв участь у третій виставці спілки українських образотворчих митців у Львові, де представив свою роботу «Мати з дитиною». Через 5 років він емігрував до Німеччини. І тут трішки особистого життя. Саме там він зустрів свою дружину Людмилу. А тепер повертаємось до його професійної діяльності. Михайло Черешньовський працював у техніці декоративної різьби на дереві, виготовляв фігури на релігійну тематику та іконостаси для українських церков у США. Також працював в портретній скульптурі, створював голови та погруддя українських діячів і митців. Однією з улюблених тем Михайла Черешньовського була Мадонна з дитиною. Він зробив чимало таких скульптур різних композицій і розміру – з бронзи, гіпсу і дерева.
А шедевром Михайла Черешньовського вважається інтер'єр церкви святого Івана Хрестителя біля Гантеру. Там він виготовив іконостас, кивот, престол, процесійний хрест, тетрапод, проповідницю. І у всіх його виробах відчувались прийоми лемківського різьбярства. Згодом це стало його своєрідним унікальним стилем. А найвідомішими роботами Михайла Черешньовського вважаються пам'ятники Лесі Українці у парку народів у Клівленді, це США, і у Гай-парку Торонто, це Канада. Не хочеться з вами прощатись, але моя розповідь добігає кінця. А з вами була я, Аріна Петриченко. Па!
Софійко, я тепер вважаю, що знаю усе про всіх Михайлів.
Але нам вже час завершувати. Сподіваюсь, нашим глядачам сподобалась наша програма.
А з вами були Меланія Прокопчук та Софія Аврамчук. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!
Па-па-па-па!